Внутрішніх військ знаходиться тут біля Міністерства охорони здоров'я. Їх значно більше, ніж в минулі дні, бо ось там внизу, власне, йдуть ці сотні самооборони, ви можете чути такий звук, і, власне, солдати дивляться на це, та, скільки людей, їм дуже цікаво. Зараз спробуємо запитати. Добрий день! Вам як? Як вам сотні самооборони? Нормально вдягнені? Можна їх побороти, чи вам вони смішні? Ні, я просто їх знімаю, вас не знімаю. Ви краще обмундировані? Як ви вважаєте? Ось. Наглядають за самообороною представники внутрішніх військ, шокувались і дивляться на них. Сотня розтягну... Сотні так розтягнулись нормально, ось внутрішні війська. Ну, добрий день. Внутрішні війська. Це стоять дуже багато, зараз їх нагнали, ну кілька сотень тут стоїть в парку, це точно вже людей зверху біля Міністерства охорони здоров'я. Ось тут пошукував. Це МНСники, які е, тушать пожежі.
Ну да, мы отдыхаем, все нормально.
Каже, от МНС, що все нормально, вони відпочивають. Ніяких сьогодні не.